Лікування апное сну без ліків. Який метод найкращий? Рекомендації щодо втрати ваги, уникнення алкоголю та седативних препаратів є першими заходами у лікуванні обструктивного апное сну. Однак часто потрібні додаткові заходи. Якщо апное пов'язане з позою спання, то допоможе рекомендація спати на боці. Розроблено ряд хірургічних операцій, що збільшують розмір глотки, вони зменшують хропіння, але для зниження частоти апное вони менш ефективні. Немає даних, які підтверджують використання медикаментів для лікування апное. Існують різні нерецептурні терапії, як назальні та оральні смазки, харчові добавки, магнітні подушки та матраци, але їх користь також не доведена. Лікарі рекомендують ортодонтичні апарати для лікування первинного хропіння та легкого обструктивного апное сну. Що це таке? Для лікування розладів дихання під час сну, таких як обструктивне апное сну, можна використовувати ортодонтичні апарати. Вони спеціально розроблені для того, щоб тримати нижню щелепу у певному потрібному положенні під час сну, щоб уникнути обструкції дихальних шляхів. Ці апарати відомі як мандибулярні репозиціонуючі апарати або ортодонтичні пристрої для сну. Ортодонтичні апарати – це пристрої, які використовуються для корекції неправильного прикусу, вирівнювання зубів та поліпшення загального стану зубів та щелепи. Їх можна використовувати як для естетичних цілей, так і для поліпшення функції жування і мовлення. Ортодонтичні апарати можуть бути ефективними для лікування легкого або середнього обструктивного апное сну та первинного хропіння, і вони є альтернативою для пацієнтів, які не можуть або не хочуть використовувати апарати CPAP. Апарати CPAP, очевидно, є найефективнішим методом лікування обструктивного апное сну. А що це таке? Апарат nCPAP – назальний безперервний позитивний тиск у дихальних шляхах – це медичний пристрій, який використовується для лікування обструктивного апное сну. Апарат створює постійний тиск повітря через маску, який розташовують на носі під час сну. Цей потік повітря допомагає утримувати дихальні шляхи відкритими, запобігаючи їх колапсу та перервам у диханні, що є характерним для обструктивного апное сну. nCPAP вважається одним з найефективніших способів лікування середнього та важкого обструктивного апное сну. Дослідження показують, що цей апарат може значно знизити і навіть усунути симптоми апное, такі як часті пробудження вночі, денна сонливість та загальне погіршення якості життя, пов'язане з поганим сном.
Для цього матеріалу була використана наукова стаття, посилання на яку ви знайдете в описі до цього відео. Бережіть себе. До наступних зустрічей на моєму YouTube каналі «Навколомедичні нотатки».